Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Мене звати Люба. І сьогодні ми з вами підемо в АТБ, щоб придбати консерви по акції. Зараз такі продукти необхідно мати вдома, що зберігаються без холодильника та готові до вживання. Перша акція – це ось такий тунець, подрібнений, в олії, тридцять дві гривні тридцять копійок за баночку. Від «Своя лінія», вага сто вісімдесят п'ять грам. Подрібнений тунець сімдесят відсотків, олія сімнадцять і п'ять, вода питна, сіль кухонна. Ось такий тунець шматочками сорок вісім п'ятдесят та п'ятдесят чотири дев'яносто. Перший в олії, другий у власному соку. Фірми Deluxe. Ця фірма є хороша, мені їхні товари завжди подобаються. Вага також сто вісімдесят п'ять грамів. Країна походження Таїланд. Дуже корисний продукт по акції п'ятдесят один вісімдесят, також від фірми Deluxe, печінка тріски, натуральна, сто двадцять один грам, в такій красивій упаковці. Ось такі консерви Аквамарин по акції, кілька та сардини. Ця фірма є хороша. Сардини натуральні Аквамарин. Я такі пробувала, вони мені сподобались, з додаванням олії. сорок дев'ять шістдесят, також сардина, але вже від «Своя лінія». Я її не пробувала, напишіть, хто пробував, як вона вам. Я переважно беру фірму Аквамарин. Також ця рибка в олії, не менше ніж шістдесят відсотків риби. Така кілька Аквамарин двадцять п'ять дев'яносто. Я її також пробувала, хороша. Обсмажена в томатному соусі. Смачна. Вага двісті тридцять грам. Також є така кілька двадцять п'ять дев'яносто з квасолею Аквамарин. Вага двісті тридцять грам у томатному соусі. Не розібрана, обсмажена з квасолею у томатному соусі. Якась кілька за тридцять шість тридцять закінчилася, і також є кілька за двадцять вісім гривень. Я її не пробувала, чорноморська. Теж в томатному соусі пише.
двісті сорок грам вага. Хто пробував, напишіть. І шпроти за п'ятдесят вісім шістдесят. В такій гарній упаковці, легко відкривається. Обіцяють, що риби не менше, ніж сімдесят відсотків, олії десять відсотків. Яловичина своя лінія у власному соку вісімдесят гривень сімдесят копійок, триста двадцять п'ять грам. Не знаю, не пробувала, напишіть, як вона вам. Обіцяють, що закладка м'яса вісімдесят сім відсотків до стерилізації. Жир, бачу, є в складі. Курка з булгуром п'ятдесят один дев'яносто, також триста двадцять п'ять грам. М'ясо тридцять сім до стерилізації, булгур двадцять один і п'ять. Олія соняшникова, сіль кухонна. І ось такі тушоночки від «Розумний вибір» по тридцять п'ять дев'яносто. Якщо хтось брав, напишіть, як вона на смак. Яловичина і свинина є. Вага продукту триста сорок грам. Виробляє місто Чернігів. Обіцяють, що закладка не менше, ніж шістдесят відсотків до стерилізації. Дякую за перегляд мого відео, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Буду всім вдячна.